Привіт, друзі! Сьогодні шістнадцяте квітня, з вами знову Валерій Клочок. Сполучені Штати Америки повідомили про те, що з Росією не буде переговорів надалі ніяких до того часу, поки вони не припинять вогонь, не припинять війну в Україні. Лише після цього можна буде говорити про підписання якихось угод в економічній сфері і так далі. Це жорстка умова Держдепу США. Раніше такої категоричності вони не висловлювали, так само це підтвердили і в Білому домі. Схоже на те, що всі попередні домовленості із Кремлем уже досягнуті, умови обговорені, очікуємо тепер конкретного рішення за Путіним і його командою. Ну, принаймні, поки що я такий висновок роблю. І також ця вся історія співпадає із підписанням угоди про використання рідкоземів, що наближає нас до дати двадцяте квітня. Тому я не виключаю, що ми цього тижня можемо побачити дуже цікаве продовження цієї історії щодо припинення війни Росії проти України. Звісно, цікаве для всього світу, а для нас це очікувана така певна тривожність. Що ж ми будемо мати в сухому залишку після таких тривалих, непростих переговорів між Україною та Росією за посередництва Дональда Трампа. Давайте я вам зараз про це все розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Принагідно вам дякую за те, що ви долучилися вчора до збору, який я оголосив у вечірньому відео. Ми його майже закрили. На цю хвилину, поки я вам записую це відео, залишилося зібрати трішки більше чотирьох тисяч гривень. Тому тут під відео я посилання на збір давати не буду, аби вас не перевантажувати цим. Це точно не останній ще на збір. Ми ще будемо допомагати Збройним силам України обов'язково. А хто хоче долучитися до збору на Mavic, той, на який я збір учора оголошував, залишу вам посилання в верхньому правому кутку. Це вчорашній вечірній ефір, можете перейти і переглянути і ефір, і там знайдете також посилання на збір. А тепер, друзі, до суті. Учора речниця Білого дому Керолайн Лівіт, проводячи брифінг традиційний перед журналістами, сказала про те, що Сполучені Штати Америки допускають налагодження економічного партнерства з Росією після припинення вогню в Україні. Загалом нічого особливо нового нема, тому що ми з вами про це на каналі тут уже говорили неодноразово. Ну і, власне, моя позиція заключалася тривалий час після того, як Дональд Трамп прийшов до влади, вже коли він повернувся до влади, так буде правильно, коли він вже почав виказувати свої позиції щодо припинення російсько-української війни і проводити переговори з Кремлем. Ну, я вбачав, що дійсно можливість економічної співпраці з Росією буде виключно після того, як буде повністю припинений вогонь. Але коментар Керолайн Лайн був не настільки чітким, як, наприклад, очільниці Держдепу США Темі Брюс. Вона сказала про те, що США не укладуть ніяких двосторонніх угод з Росією і не послаблять санкцій, що дуже-дуже чітко вказано і протикульовано, поки не буде досягнуто припинення вогню в Україні. Не буде жодних переговорів, жодних рішень, жодних домовленостей, поки ця бійня не припиниться, наголосила речниця Держдепу США. Я е, знаю, що ви читали повідомлення про те, що, мовляв, зараз у команді Трампа є розкол. Це команда Віткофа і команда Рубіо. Е, очільник Держдепу США Марко Рубіо нібито жорстокіший по відношенню до Путіна, а Віткоф лояльніший до нього. Ну, публічно нібито так виглядає, але, друзі, це також гра така в хорошого і поганого поліцейського, яку сьогодні проводить і Путін, в тому числі. У Путіна поганий поліцейський Лавров, а хороший у нього Дмитрієв і Ушаков. У Трампа поганий поліцейський Марко Рубіо, а хороший Віткоф. А всі рішення ухвалюються і там, і там одноосібно. Тому абсолютно очевидно, до чого питання рухається. Враховуючи те, що на Росії нині економічний стан ну не дуже, м'яко кажучи, і хоча там і хтось хоче дуже сильно воювати, але гроші росіянам вкрай потрібні. І тиск Сполучених Штатів Америки на Китай, про що я згадаю, ну точно дасться в знаки Росії дуже-дуже сильно. Е, і стало також відомо, друзі, що Марко Рубіо, згаданий мною, і Віткоф, які нібито належать до різних таборів, цього тижня відвідають Париж для переговорів щодо України. В тому числі вони будуть говорити про мита, але враховуючи, що там немає Бессента, то швидше за все про мита мова не йтиме. Ну, Політіко припускає, що будуть говорити про відновлення зв'язків торгово-економічних Є С та Америки, тому що мита там все-таки зберігаються, ситуація вкрай напружена між Є С та Сполученими Штатами Америки, але зрозуміло, що головне питання буде саме припинення російсько-української війни і участь Європи у подальших діях в Україні щодо забезпечення сталості миру і недопущення подальшого нападу Росії на територію України. Тому це також дуже важливе інформаційне повідомлення, яке вписується зараз у ту рамку, яку вибудовують Сполучені Штати Америки, Україна, до якої долучена Росія, Іран, Китай, дуже багато країн, аби завершилася війна в Україні найближчим часом. Ідея Трампа домогтися якогось результату впродовж ста днів від початку своєї інаугурації, вона нікуди не поділася. І те, що я вбачаю, але Трамп просто сьогодні сам загнав себе в цю пастку, про що я говорив, і він буде вимушений ухвалювати жорсткі рішення по відношенню до Кремля. І це добре. І те, що він буквально позавчора заявляв, що Путін є номер один, хто винен у війні, це якраз дуже чітке артикулювання. Мені не подобається те, що він говорить про нас, що це ми також винні в тому, що ця війна триває, що європейці в цьому винні і так далі, Байден винний. Винні, мовляв, усі, але не він. Це не так. Направду це не так, тому що він уже був президентом Сполучених Штатів Америки і міг тоді посилити Україну так, щоб Путін не напав.